Доброго дня, магії Таро українською. Мене звати Олена. Я зроблю сьогодні два варіанти для вас. Перший варіант загальний, сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення пораду. Перший варіант. Вам потрібно зробити вибір. Ви рухаєтесь цілеспрямовано, бажаючи досягати цілей, які ви перед собою ставите. Але ви розумієте, що або у вас є підтримка, ви, ви бажаєте, вам, у вас є потреба в підтримці партнера. Тобто на даний період часу ви повинні зробити вибір, визначитись або з партнером, або з напрямком, куди ви будете рухатись, або визначити пріоритети. Саме чого ви бажаєте досягти, що для вас є пріоритет, пріоритетом в даний період часу, з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Сильна сторона, ви будете активно діяти по правосуддю, доленосна ситуація, ви бажаєте здійснити, досягти бажаного, не зважаючи ні на що і ні на кого. Слабка сторона. Фізично, може, сил, втрата сил або відчуття внутрішнього опустошення. Немає сил рухатися, немає ресурсів, недостатньо ресурсів для того, щоб досягти бажаного. Ви не відчуваєте себе магом в цьому ж, в цей період, не будете відчувати. Так, бажаєте досягти, ситуація доленосна і готові зробити, але складові деякі для досягнення бажаного відсутні. Позитив. Буде шанс подолати залежності, лінь в тому числі, небажання діяти, або ж подолати диявола, який панує на даний час, який очікує володіти вами, вашим життям або обставинами, в яких ви знаходитесь. Ви, будь ласка, будуйте плани, рухайтеся, незважаючи на те, що, можливо, десь чогось, якихось ресурсів, чи обставини складаються, що ви не можете щось досягти. Не зважайте на це, не, не повинно бути негативу, негативних думок, що ви не зможете досягнути. Досягнете. Будуйте плани, не лініться, пропрацьовуйте небажання діяти. Внутрішньо пропрацьовуйте. Ви можете знаходитись в ілюзії відносно того, що ви не зможете реалізувати свої бажання. Тому й лінь. Пропрацюйте, будь ласка, ситуацію відносно того, що немає сил, фактично немає змоги досягти бажаного. Вам потрібно це зцілення, це крок за кроком, повільно, але йдіть в здійснення мрій. Навіть якщо немає сил, хай це буде уповільнений рух, але рух до своєї мети, а не знаходження в ілюзіях відносно того, що так, не можу здійснити, значить все, на цьому кінець, ставимо крапку. Ні. Це диявол, розумієте? От для себе й визначте перший варіант. Або лінь переможе, або ви переможете лінь і повільно. Якщо ви хворіли, якщо, можливо, немає сили, ви відчуваєте це, можливо, на вас на даний момент є потреба проявити себе активно в деяких інших питаннях. І тому досягти бажаного є затримка. Хоча ви це цілеспрямовано, ви, пови... ви зробили вибір, ви визначитеся в пріоритетах. Ви повинні визначитись. Це ваше завдання на даний період. І тому наповнення, відпочинок, відновлення, баланс, рівновага дадуть вам можливість крок за кроком здійснити мрії і досягти бажаного. Це в нас перший варіант. Загальний фон. Активні дії. Активні дії саме в тому напрямку, якого ви бажаєте. Якщо це стосується взаємовідносин, особистого життя, то ви будете рухатись назустріч активно бажаючи досягти, реалізувати, здійснити, отримати результат як в партнерських взаємовідносинах в особистому житті, так і в сфері реалізації, тому що ви самодостатні, реалізовані. Ви маєте бажання і будете активно діяти в даний період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Сильна сторона. Так, отримувати інформацію, будувати плани, наповнюватись, відчувати наповнення, бажання, внутрішнє бажання активно діяти. Будувати плани, будувати стосунки, взаємодіяти.
Насолоджуватись життям. Наскільки це можливо в вашій ситуації. Слабка, прояв емоцій, розбалансування. Тобто, якщо ви, сильна сторона ваша, сконцентрованість, відсікаєте те, що вам не потрібно, і ви цілеспрямовано йдете, і вашим, вашою однією із метою або бажанням є будування взаємовідносин, так, але ж слабка сторона може те, що ви будете занадто емоційно неврівноважені, розбалансовані. Ви для того, щоб досягти бажаного, активні дії, розбалансування відбудеться емоційного стану вашого. І це й буде слабкою стороною. Позитив. Все тайне стає явним, яке б воно тайне не було. Можливо, є конкуренція, і або не конкуренція, інформація йде відносно того, що є ті, які між собою домовилися, і влаштовують дану конкуренцію на вашому шляху. І якщо до цього ви не мали інформацію, то ви отримаєте інформацію в даний період. Другий варіант. Негатив. Вам дуже швидко потрібно діяти, відсікти, не давати емоціям привілеювати ваші, на даний період в вашому житті. Ви повинні сконцентруватися на цілі, якої бажаєте досягти. Те, що ви бажаєте реалізувати. Отримавши інформацію про зраду, зрадників, які є в вашому оточенні, ви повинні активно діяти і дуже швидко. Хто, як говорять, хто має інформацію, той володіє миром. Да? Так от, отримавши дану інформацію, можливо, інтуїтивно ви вийдете і зрозумієте. Це не обов'язково вам хтось надасть цю інформацію. Ви самі зрозумієте, що в вашому оточенні є зрадники. Но, але зрозумійте, що плани, незважаючи на ту інформацію або отриманий факт, вам все одно потрібно реалізувати, враховуючи навіть це. Вибрали шлях, пропрацьовуйте, відсікаєте страхи і йдете в реалізацію планів. У вас іншого вибору немає. Ви повинні активно діяти.
Є страхи – пропрацьовуйте. Не впевнені в собі – пропрацьовуйте. Знаходьте собі силу, внутрішній стержень, тому що ви цілеспрямована, амбіційна людина. І якщо ви не будете проявляти емоції, яких не потрібні, які не потрібні в даний період, в даний час, а ви повинні відсікати все те, що вам заважає на шляху досягнення мети або цілі. Другий варіант. Дуже дякую і до зустрічі.